Ну так.
Захотели?
Що?
Уже захотели?
Я російську не розумію. А це у вас що таке? Це у вас заклад, так?
А?
Це у вас український заклад, і що це у нас тут? Що це таке? Як це так вийшло? У нас вже давно російською мовою книжки всі спалюють.
Почему? Спаливают. Люди приходят, приносят, берут, у нас тут живут переселенцы, просят, берут просто книги, читают у нас украинскую.
Гурін? Угу. Так? Ну, то треба читати українською. Не українською, а українською. Українською.
Я вас поняла.
Що ви зрозуміли?
Девушка.
Я не девушка. Я кажу, я вас не розумію. Чуєте мене? Я в Україні, я російську не розумію. Чому я заходжу в заклад і тут я маю оце бачити? Поясніть мені. У нас немає наших Горькі, ну от, будь ласка. У нас немає наших письменників. Ви не можете ці книги поміняти на українські? На Лесю Українку, ні?
У нас Леся Украинка тоже есть.
Де? Покажіть.
Там лежит.
Там десь валяється, так?
Почему валяется?
Дивіться, у вас є до завтра час це все прибрати, або завтра прийде служба і буде вже з вами з штрафом і всіма іншими історіями.
Хорошо, я завтра все, сегодня все это уберу.
Добре?
Добре.